Привіт, з вами все-таки це вже друга частина, як ми виповняємо, ну, виконуємо квест. Мега квест. На три стардропа, на три хаус стардропа і на оце, на 3000 опыта. У Brawl Pass. Угу. Йдім. Тихо, тихо, вони десь тут можуть бути. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Якщо ви не дивились першу частину, то ми можемо тут програвати. Тут треба play 16 battles. Так що? Так що, так що? Треба виграти, просто пограти 60 батлів. Я до нього. А то Спайк! Я не знав, що це Спайк, блін! Ні-ні-ні. Він зараз його закілет. Або ні. Сюда. Куда я стрельнув? А, ні, добре. Це вже не попало по це. У-у-у! Єва! Опять Спайк! То тут був би. А, то той. Кікнувся той. Все. Блін, а муха. Ой-ой-ой-ой. Бляха, муха, ми відео програли. Давай, давай. Давай! Давай! Сюда. І ще йому треба спайки чи убити. Мені здається, його спайк уб'є. Скакай до нього ліпше, бо він тебе і так уб'є. Що це він робить? Ну іди, у мене відео. Уже 3 хвилини це граємо. Все, йди до нього, здихай уже, пофіг.
Логіка просто цього Мортіса желізна. Як він, ну, він падає у демі, що потім? Нічого. Ми ці призи будемо відкривати у буде відео шортс. Бо я буду не на велике відео відкривати, а на YouTube Shorts. Можете подивитися, буде нове відео. Але у цій частині ми відео не апнемо. У мене буде три частини відео. Скільки там? Ну, але мені здається, у цій частині ми не апнемо. Ой, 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 ой. Йоханий бабай, тихо, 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 тихо. Їхня ця, а он. Та він все, його кікнули, це його рікошита. Пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу. Чи сміється, німець позорний. А це мій улюблений смайлик. Зачепив. База. Як я його називаю, базлайтер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я подумав, що я Ріко, блін. Що я так туплю, коли я граю на відео? Капець якийсь. Коли не знімаю, то я, ну, прям імбово граю. А коли я просто знімаю, то все. У мене вже нічого не виходить зробити. А ді, і ще тоді там. Може, тут є. Я думав, що там Ріко! Лишень. Наш Едгар чи їхній Едгар? Мені здається, що наш програє. Коли я граю тріо ШД, то я завжди, якщо з нами грає Едгар, то ми завжди програємо. Ну, бо я не з командою, я з такими граю. А ді, щось там тут обилося тепер, виділи? А ді, а дійке, а дійке случце. Ой-ой-ой. <laughs> Яке тупе. Я не можу. Та, тупе. Я не можу. А, я думаю, що це не моє. Боже, ви мене напудили чуть-чуть.
Де воно? Де? Де? А вони там, а я туди стріляю. Йой. Та нащо я ульту просрав? Нащо? Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми виграли. Сюди, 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 сюди. Ми виграли, ми виграли. Нам не обов'язково вигравати. Хто не дивився другу частину, нам не обов'язково. Нам треба просто пограти. Не виграти, не вбити, просто пограти. Любі. А це оце, там, де не віднімають кубки, кубки, це з того, що ігроки робили цю карту. Ой-ой-ой! <laughs> Так що тут нічого не віднімають, ви знаєте. Ну, ви знаєте. Ви знаєте. Ой-ой-ой-ой-ой. А ті що робить? Ой-ой-ой, я якийсь безсмертний чи що? Ну добре, най буде. Що є? А, куди я який смайлик я виправив? Да, що це є? Я той токсик тепер буду. Йой! Аж сіпнуло чуть-чуть. Ой-ой-ой-ой. Ага. 2 на 2. Що, ми виграли раунд. І останній раунд. Хто у нас тут побідить? Я не знаю навіть.
Та йди геть. Попаду? Сюда. А, ні, не попав. <laughs> А я думав, що я попав. Я думав, що попав. Пишіть у коментарях, скільки у вас кубків. У мене 36 тисяч 94. Я не, я, коли я апнув, вчора я апнув 36 тисяч. Я вже рік граю. Бравлік. Я його закину на віддав на 2 місяці, та я його закинув або на 2, або на 2,5 місяці. І потім я собі вернутись. Ну, я почав, я вже, ну, вже так граю Brawl Stars вже від. Що це було? Я вже граю від 10 грудня. О-о! Попав? Ні. Ела денс, ела со. Ой-ой-ой. Бідний, бідний. Ой-ой-ой. Та блін. А! Просто як нубік граю. Коротше, давайте будемо закінчувати другу частину. Давайте, коротше, з вами був Святик. Кладьте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися відео до кінця. І всім па-па. Ой, па-па.